Сьогодні у Сумах мітингували підприємці. Зібралися о 9 ранку на Майдані Незалежності. Головна вимога до Верховної Ради – не ухвалювати новий податковий кодекс. Зібралося трохи більше півсотні осіб, мітингували впродовж години.
Сумські підприємці зібралися під стінами міської ради з вимогами залишити спрощену систему оподаткування без змін. Нагадаємо, 9 грудня вони збиралися під стінами Верховної Ради на всеукраїнські акції і говорили про те, що якщо їх влада не почує, вони збиратимуться на масові акції по всій території України.
Як ми раніше виходили на площадь великою колоною з ринку, з прапорами, Київ і захищати свої права, не мої, не її, а свої в тому числі, тому що це касається.
У нас хотят скасувати спрощену систему оподаткування, против которой мы выступаем против, потому что это за собой несет очень много последствий.
По определенным причинам не оказались там ни я, ни мой син і дуже багато майдановців. У мене є дуже багато знайомих, які були тут побиті.
Это и кассовые аппараты, это и тетради, которые ведутся, да, первичные тетради, это каждый день сверка, проверка.
І буквально назад полгода, 8 месяцев я їх зустрічав, і вони падали мені на груди і плакали.
Для этого нужны бухгалтера, у нас этого нету.
Говорять: "Андрійович, мене тут считають за дурака, мене тут считають за бидло.
Мы так еле уже на грани выживания. Малый бизнес, нас уже и бизнесом этого нельзя назвать. Что будем предпринимать?
Привезти туди, порізати на хрести, привезти.
Объявим державе акт неповиновения.
Мы хотим поддержать, чтобы налоговый кодекс был ну, другой немножко.
Плату, трудоустроенные, а не сидеть каждый день на картонке и ждать, куда же мне завтра пойти.
Ну, невозможно нам выжить мелким.
Но ведь так, правда?
Они нас сравнивают с большим бизнесом.
Так почему же мы равнодушны сами к себе?
Вот говорят, приходишь давать там отчеты, нам говорят, вы как мини-завод.
Я не понимаю, даже вот сегодня у нас собралась горсточка.
Який же я завод, если у мене одна палатка, и я выживаю, просто содержу свою семью.
Это те люди, я уверена, которые действительно, может, с какими-то поворотами, но платят
В свое время когда-то я ушла с работы, потому как ну, работы не стало.
єдиний податок, платят пенсионный, а все остальные не касаются.
Пошли на рынок, начали торговать. Содержу сама всю семью.
Да я знаю каждого у нас на рынке.
А теперь уже все хуже, хуже и хуже.
Хотя бы на прежнем уровне все осталось.
Давить на власть, давить на власть, давить на власть, давить на власть. Не давати їм подиху.
Это очень большие. Сейчас в людей нет денег.
І отут от є громадське об'єднання «Майдан» з Олександром Павловичем, ми входимо туди, ми на них давимо.
Это очень большие налоги. Мы не в состоянии их поднять.
Ви знаєте, як нас не люблять.
Вы же понимаете, какие сейчас времена.
Нас кричать, тупаємо ногами, бігають вокруг нас, тому що ми не угодні.
Зарплаты не повышаются, а только налоги повышаются. Люди не в состоянии купить что-то.
А я дивлюся, думаю те саме.
Якщо їхні вимоги не врахують, підприємці налаштовані діяти далі. Пані Тетяна вже готується.
Свій стержень моральний, не втрачати свою голову і проводити далі ідею Майдану.
Я собираю кошти на поїздку в Київ до Верховної Ради, отстаивать свою работу, свои интересы, ну, в общем, работать на спрощенной системі оподаткування.
Майдан на цьому не закінчиться.
Після мітингу обговорення перемістилось у приміщення прес-клубу. Тут експерти конкретизували те, що саме не влаштовує підприємців у новому документі.
Що ми вимагаємо? Бізнес, бізнес-середовище. Три питання, щоб вирішили. Це перше, щоб правила гри відносини між підприємцями і державою були зрозумілі.
Друге, щоб податки були ефективні і доступні. І третє, щоб розділити оподаткування підприємств і фізичних осіб.
Если говорить о третьей группе, это, там, например, юридические лица, то так, из практики они платят 4% от всего дохода. Если они переходят на общую систему налогообложения, если принимается кодекс, то выгоднее нанять бухгалтера и показывать уже нули и то же самое уходить в тень. То есть будет недополучение как и в городской бюджет, так и в державный бюджет.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Нагадаю, наразі обговорюється кілька варіантів податкового кодексу, а також часу введення його в дію. 17 грудня парламент і урядовці домовилися, що відтермінують ухвалення документу на 2016 рік. Столичні експерти висловилися за прийняття документу у тій редакції, що розглядалася.
Відсотку від виручки. Тобто зараз ефективний рівень оподаткування платників єдиного податку є дуже різним. І той підхід, який закладений у проєкті Міністерства фінансів, це, по-перше, вирівнювання податкового навантаження, тобто встановлення більш-менш однакової ставки, яка буде ну, більш-менш однаковою як для найдрібніших підприємців, так і для порівняно великих підприємців з порівняно великими оборотами в рамках спрощеної системи. І друге – це закладення певних пільг, які полягатимуть в тому, що підприємці з найменшими оборотами, скажімо, менше 50-60 тисяч на рік, вони, частина з них взагалі не буде сплачувати жодних податків, а частина з них буде сплачувати істотно менше, ніж зараз.
Наразі Міністерство фінансів анонсувало і частково вже фактично подало, так, фактично воно показало нам новий для України бюджет на наступний рік, державний бюджет. Чому новий? Тому що в ньому анонсовано, по-перше, нарешті скорочення державних видатків, чого там вже другий рік всі вимагають. Причому скорочення за рахунок неефективних, непродуктивних та корупційних статей. Тобто це само по собі дуже велика структурна реформа. В ньому анонсований певний пакет структурних реформ, який має йти разом з ним. Наприклад, це верифікація отримувачів соціальних пільг та пенсіонерів, там, де може бути дуже великі обсяги корупції. Це пакет «Прозоро», реформи державних закупівель і тощо. Тобто певні речі будуть йти з цим бюджетом. А нарешті в ньому анонсовано, в рамках податкової реформи, вірніше, вибачаюся, анонсоване зниження єдиного соціального внеску. Ну, власне, за нинішнім діючим законодавством це теж має відбутися. Ми знаємо, що буде застосовано коефіцієнт 0,6 до ЄСВ, починаючи з січня 2016 року. До чого це призведе? Це призведе нарешті до зниження дуже-дуже високого навантаження на заробітну платню. Здається, це